Caddy Life. десятий рік, один і шість бензин ем пе ай, двісті вісімнадцять пробігу, сім тисяч сімсот п'ятдесят. А, у нас без дисків і без колпаків, але на гумі на зимовій. Тут у нас салончик непоганий, кермо не перешивалось. Дивимось, що у нас тут. Тут наче без питань. Ну, об'єм а, багажного відділення, да? Таке. Дуже багато чого можна покласти. І з цього боку білий салончик, бачите, в якому стані? Ну, стан доволі таки непоганий. Десятий рік, ем пе ай сім тисяч сімсот п'ятдесят. Ще один француз у нас Сценік короткий, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, шість тисяч доларів. двісті двадцять дев'ять оригінал. Знову нам пишуть оригінал. А як це зрозуміло, не зрозуміло. З круїзом, але не на кліматі, а з кондиціонером. Ну, чесно, дуже гарна ціна. І щось я розумію, що мені щось візуально не дуже подобається. Тому щось сто відсотків сказати, ну, не можу. Але одинадцятий рік, шість тисяч доларів, будь ласка, можна розглядати. Зафіра у нас одинадцятий рік. Мотор один і сім, дев'яносто два кіловати, дуже гарний мотор, шість тисяч шістсот п'ятдесят сім міста, повна комплектація на панорамі, літня гума. Ну, виглядає непогано, це точно. Зараз глянемо тут парктроніки. По вікнах який у нас рік іде, де тут одиничка. Одиничка, чистий одинадцятий, думаю. Ну, з бампером тут у нас трішечки він відстав, але нічого страшного. Дуже гарна машинка, дуже гарно виглядає. Максимальна комплектація за дуже помірну ціну. Citroen сі чотири Picasso у нас дев'ятий рік, один і шість дизель автомат. Багато чого написано. п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Така проблемка. Далі по кузову дивлюсь, наче би, начебто нічого не бачу. Непоганий салон.
На реєстрацію вже український. Тут якісь, я так розумію, були роботи, можливо, є незначні подряпини, але в цілому виглядає непогано. Десь водійський коврик, чи, чи то його просто закрили картонкою. Ну, так от виглядає. Автомобільчик на реєстрації п'ять тисяч дев'ятсот доларів, дев'ятий рік. Кадді пасажир, дванадцятий рік, один і шість дизель, механіка двісті сорок сім місць, майже десять тисяч доларів. Літня гума, білий такий колір. Не знаю, чи побачите ви там щось. Мені з трудом самому там видно. Але візуально наче нічого не бачу такого поганого. Ні подряпин немає, ні. З цього боку не покажу, бо затоновані вікна. Ну, вигляд має, як то кажуть. Максі база. Досить так гарний вид у нього. Сценік. Четвертий рік, один і шість двигун бензиновий. А, це з Нідерландів, я так розумію. Кліма, круїз, електрика чотири тисячі сімсот. Непогана гума стоїть. Мені подобається. Безключовий доступ. Салончик гарний. Досить непогано виглядає. Тобто, хто шукає таку машину, можна розглянути. чотири і сім доларів на старті. Renault Kangoo. дванадцятий рік, вісім п'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, двісті дванадцять пробіг. А, оригінальний пасажир. Білий салон. Білий світлий, круїзи, кондиціонер. Непогано виглядає. У нас тут, ага, п'ятимісний. Espace. А дванадцятий рік, два нуль дизель, дев'ять двісті, механік, механіка А К П П.
Шестимісний. Ну, давайте подивимося, що таке механіка ка пе пе. Ага. Механічна коробка просто. Е, хороша комплектація. У нас шкіряні вставочки. Шестимісна. Так написано. Лиса гума літня. Теж на реєстрації. Вікна дивлюсь. Другий рік. Непогано. дев'ять двісті дванадцятий рік. Гранд Сценік. одинадцятий рік, один і шість дизель, сім сімсот без підкрасів. Навігація, кліма, парктроніки. Теж без підкрасів. Повіримо на слово. Бампер не рахуємо знову ж таки. Механіка. Непоганий салон. Сім місць. А ну-ка. Так, семимісний. Літня гума. Дефектів ніяких не бачу. Це у нас е- ковпаки, це не диски. Ну, вигляд має непоганий. Ще один Picasso, сімнадцятий рік, правда. два нуль дизель, сто дев'яносто п'ять пробіг, тринадцять чотириста, максимальна комплектація, камера. Ну, максимальна там з панорамою йде, тут щось я її не бачу. Шкіра, підігріви. Ну і на автоматі теж тут механіка. Дуже гарні диски. Літня гума. Мені подобається візуально. Машина непогана. Кадді, це коротка база, тринадцятий рік, один і шість дизель, десять дев'ятсот, двісті сорок три пробіг, підігрів, електродзеркала. Непоганий салон, як для свого віку. Оригінал пасажир. Вікна одинички. Машині майже дванадцять років, одинадцять тисяч майже коштує. Ще меганчик один. один і шість бензин, сертифікат чотири дев'ятсот п'ятдесят шостий рік.
Шостий рік, салон непоганий. А вікна п'ятий. Зараз я гляну, бо може нас хтось дуре. Тут шостий, п'ятий, шостий, шостий, лобове, п'ятий. Ха. Ну, такий, може навіть п'ятий рік. Ну, виглядає плюс-мінус непогано. Ну, але п'ятий рік, мабуть. Шкода Октавія, шостий рік, один і шість бензин, двісті два пробіг, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, майже шість. Стоїть теж давненько. Ну, не дуже великий попит на автомобілі взагалі. Я не за Шкоду кажу, а взагалі. Тому, так що вони продаються по місяцю, по два, то нічого страшного немає. Ну, майже шість тисяч доларів за шостий рік. Гранд Сценік у нас, п'ятий рік, один і шість бензин, п'ять двісті п'ятдесят коштує. Тут воно все просто, так? Ну, в плані, тут кермо перешивалося, без круїза, з кондиціонером. Ну, такий станчик мені не дуже подобається. А я за що думку загубив? За те, що е, немає, так знаєте, як ото в Volkswagen там один і шість може бути ем пе ай, не ем пе ай, там будь-які. В Renault один двигун, один і шість. Може там різні маркування, цього не знаю, але так, простий, атмосферний, без, без всяких е, еф ес ай і іншого. Міганчик у нас далі, п'ятий рік, один і шість бензин, сто шістдесят пробіг, кліма, круїз, два ключа, чотири дев'ятсот п'ятдесят, вже з сертифікатом. Безключовий доступ. А скільки пробіг? А, сто шістдесят, я сумніваюсь, що сто шістдесят. Фарбований тут ззаді дебампер. Дивіться, переднє внизу сидіння. Підтримка для ніг бокова сильно продавлена.
За сто шістдесят тисяч вона не має так виглядати, це як мінімум. Але перевірити пробіг бензиновий в бензиновому Мегані дуже важко, тому дуже охоче скручують. Ну, сто шістдесят я сумніваюся, що тут є. Тут більше. Гольф. У нас четвертий, двохтисячний рік. один і чотири бензин, три шістсот без підкрасів. Повіримо на слово, що без підкрасів. Ага, там трішечки водійська спинка там надірвана. Ну, такий стан. Такий. От хто за такими гольфами, хто шукає тобі собі такий гольф, ну тут таку машину треба розглядати, я думаю, в бюджеті десь чотири з половиною, щоб гарний стан. Ну, тут три з половиною, ну стан такий плюс-мінус. Тігуан. одинадцятий рік, два і нуль бензин, дев'ять дев'ятсот євро, о, доларів, двісті двадцять шість пробіг. Візуально непоганий. На автоматі. Погано видно через тонування. Ну, просто дивлюся, хочу якісь нюанси побачити, але не бачу. Машинка в непоганому стані. Виглядає дуже добре. Q п'ять Audi, тринадцятий рік, два і нуль бензин, чотирнадцять триста, сто вісімдесят пробіг. Зимова гума. Машинка. Шкіряний салон. Ну, тут максимальна майже ком-, а, максимальна комплектація, я так розумію, з панорамою, з люком. Дуже гарно виглядає, питань немає, поки візуально нічого не бачу. Навіть ніяких подряпин, ніяких сколів, нічого. Ну, варіант дуже-дуже хороший. тринадцятий рік, два і нуль бензин. На фірму розмитнено. Доджик у нас далі. А восьмий рік, два і нуль дизель, дев'ять тисяч доларів. Просять на зимовій гумі. Такий момент. В автоматі такий світленький салон.
Теж пригнаний. Декілька є таких подряпин по кузову. Одну з них вам показав. Нічого суттєвого на автоматі. дев'ять тисяч доларів за восьмий рік. Санта-Фе а, не мальована, відразу нам кажуть. А, який у нас тут рік? Сьомий рік, сьомий рік, шістнадцять, двісті шістнадцять пробіг, дизель дев'ять триста. Не мальована, дев'ять триста, дизель. Зимова гума у нас, диски. А, дивимось швиденько, що сніг пішов. А, сидіння у нас тканини, не шкіра. Ну, мабуть, підтримую. Продавця не мальована. Те, що зміг побачити. У машини всі мокрі, щось. То треба детально більш розглядати, але в цілому мені подобається цей варіант. Туарег. П'ятий рік, два і п'ять дизель, двісті сімдесят чотири пробіг, вісім тисяч доларів, автомат, шкіра, підігріви, літня гума, диски. вісім тисяч доларів. Начебто ціна плюс-мінус непогана, теж на реєстрації, але кому туареги такі треба зараз, не знаєте? Плюс-мінус непоганий салончик з люком. Стоїть впевнено, є тут декілька моментів. Такий автомобіль виглядає плюс-мінус, плюс-мінус. Не скажу однозначно, що добре, але є моменти. Кому треба, можете розглядати вісім тисяч доларів, восьмий рік, а п'ятий рік. Кашкай. Десятий рік, два нуль дизель, автомат одинадцять вісімсот п'ятдесят, сертифікат, повний привід. Це у нас п'ятимісний кашкайчик на зимовій гумі, без підігрівів, автомат, непоганий салон. Ну, фарбований бампер, на те не звертаємо уваги, так.
В цілому моментів немає. Ну, ціна на панорамі. Ціна майже дванадцять тисяч доларів.
Друзі, ну а зараз я хочу показати вам неймовірний варіант, який з'являється у нас у продажі. Просто король доріг Infiniti Q X п'ятдесят шість, дві тисячі дванадцятий рік випуску, п'ять і шість газ-бензин. Автомобіль у нас офіційний, купувався у офіційного дилера в Україні. Не фарбована жодна деталь. Має ідеальний стан, максимальну комплектацію, до якої входять дуже багато опцій, які навіть я не зможу всі згадати. Ну, з основних, звісно, це круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь, е, повна електрика, дістроніки, телевізори в підголовниках передніх сидінь, шкіряний салон і ще дуже-дуже багато додаткових опцій, які зроблять ваше життя і пересування на цьому автомобілі дуже і дуже комфортним. Загальний стан автомобіля наближений до ідеального. Тому якщо вас зацікавив цей нереально крутий автомобіль, ціну і телефон я зараз показую на екрані. Дзвоніть, цікавтеся, все детально розкажемо. Територіально автомобіль знаходиться в місті Луцьк. Чекаємо на ваш дзвінок.
Друзі мої, ще один дуже чудовий міський варіант у нас з'являється у продажу. Це Mercedes-Benz A-Class, дві тисячі перший рік випуску. Машинка у нас на автоматі, має декілька незначних підкрасів, всі вікна оригінальні, в Д Т П ніяких участі не приймала. По комплектації у нас круїз-контроль, кондиціонер, який заправлений, працює ідеально, електродзеркала, електровікна всі чотири, а також датчик дощу. Ще має складний дах з електроприводом, який відкривається на половину автомобіля. Машинка у нас продається вже на зимовій гумі, але в подарунок віддаємо літню, а також має два ключі. Головна ізюминка цього автомобілю – це його пробіг, який на даний момент складає сто вісімнадцять тисяч кілометрів. В це дуже важко повірити, але це так. Є сервісна книжка, кого зацікавить, можете приїхати з будь-якими експертами це перевірити. Ціну та контактний номер на автомобіль я зараз залишу на екрані. Дзвоніть, питайте, все детально вам розповім. Я думаю, ви будете дуже задоволені.
Друзі, ще такий чудовий варіант у нас з'явився в продажі. Mazda C X дев'ять, дві тисячі восьмий рік випуску, три і сім газ-бензин. Купувався у офіційного дилера, це ніякий не пригон. Оригінальний пробіг двісті сорок дві тисячі кілометрів. Продається від власника дуже довго в одних руках. Автомобільчик у нас на максимальнішій комплектації з підігрівами сидінь, з електропривідом, має сім місць в дуже збереженому стані.
Тому, кому більш детально е, розказати по автомобільчику, звертайтесь по телефону, який зараз буде на екрані, або я залишу в описі під відео ссылку на цей автомобіль. Друзі, ще один дуже чудовий автомобіль у нас є Infiniti F X тридцять п'ять, дві тисячі дев'ятий рік випуску. Це офіційний автомобіль, куплений у офіційного дилера в місті Київ. Максимальна комплектація, камери триста шістдесят, дістронік, шкіряний салон з підігрівами, клімат, все в цьому автомобілю є. Дуже багата комплектація, дуже багатий колір, має незначних два підкраси, автомобільчик з газом, тобто розхід пального приблизно п'ятнадцять літрів і це в місті, по трасі приблизно одинадцять-дванадцять літрів. Якщо вас зацікавив даний варіант, дзвоніть, будь ласка, по телефону, який буде на екрані. Вартість даного автомобілю п'ятнадцять тисяч триста доларів, але хорошому покупцю буде торг біля капота. Далі у нас ще такий варіант з Америки, Nissan Rogue, дві тисячі чотирнадцятий рік, два і п'ять бензин. Вже встановили газ в Україні, вписали в техпаспорт, тобто з цим питань ніяких немає. Розхід пального приблизно дванадцять літрів, а це по місту. У нас тут безключовий доступ, камери по колу, триста шістдесят, повна електрика, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, всі датчики дощу, світла, це все є. Старт-стоп. Також є у нас режим еко, також контроль по смугах є, також електробагажник, звісно, автомат, мультимедіа, Bluetooth, все в цьому автомобілю є. Також у нас пошиті дуже якісні чехли, так як у нас автомобіль на тканевому салоні, але якісні чехли вже самі пошили. Отакий другий ряд сидінь, дитяче крісло. Так все це виглядає спереду. сто вісімдесят чотири пробіг. Такий візуальний станчик. Автомобіль у нас доволі непоганий, доволі в живому стані. Підфарбування тут лише переднє крило, наскільки я пам'ятаю. Всесезонна гума. І отак виглядає з іншого боку. Дуже збережений салон, дуже чудовий стан. І, друзі, якщо вас зацікавив даний варіант, ціна даного автомобіля, друзі, буде на екрані поруч з телефоном. У кого залишились питання, дзвоніть, питайте, все детально розкажу. Автомобільчик дуже вартий вашої уваги.